Здав ухилянта, отримав премію. Українцям почнуть платити за доноси на ухилянтів. Вітаю вас, шановні друзі. Ну що ж, ласкаво просимо у сталінські часи. Колись це були просто історії, зараз це реальність. Українська влада зараз розглядає створення так званої військової поліції. Це будуть іще один підрозділ поліцаїв, які будуть займатися виключно, ну, як вони називають, ухилянтами. Тобто ухилянти, які давали присягу на вірність народу України, які ухиляються від мобілізації, почнуть тепер хапати тих українців, які відмовляються виконувати всі ці незаконні накази. Значить, два цікавих пункти, які будуть входити в їх обов'язки. Перше, що в законі міститься норма, за яким військова поліція може здійснювати співпрацю з фізичними особами, у тому числі на договірних засадах, дотримуючись умов добровільності та конфіденційності цих відносин, матеріально та морально заохочувати осіб, які надають допомогу у запобіганні виявлення припинення кримінальних правопорушень. Тобто почнуться часи, коли один сусід буде здавати іншого сусіда. А повірте мені, таких знайдеться це 100%. Особливо всі оці патріотки головного мозку, які надивляться єдиного телемарафону. Вони ж знають, особливо в селі, хто живе, де живе, хто де від кого ховається. Вони обов'язково будуть телефонувати і здавати. А якщо за це ще можна якусь копійку отримати, о, та там будуть черги стояти. Звідси випливає інше питання. Ну от, наприклад, якщо навіть ця поліція отримала отаку от заяву, як вони можуть забрати у цього військовозобов'язаного, який ухиляється від мобілізації? Тут діє вже інша норма закону. В законопроекті військовим поліцейським хочуть надати право проникати в житло порушників законодавства про військову службу. Але ви послухайте, як вони гарно це подають. Проникати в житло можна у невідкладних випадках, пов'язаних з порятунком життя людей та майна, або безпосереднім переслідуванням осіб, підозрюваних у скоєнні злочину, у випадках та на підставах, передбачених законом, проникати в житло або інше володіння особи з негайним повідомленням органу досудового розслідування та прокуратури. Тобто вони отримують сигнал від вашої сусідки про те, що ви ухиляєтесь від мобілізації, подають вас в розшук і на підставі цього розшуку можуть прийти до вас додому, вломитися у ваше житло і забрати вас прямо з ліжка. Ознайомитися з цією інформацією можете на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. І якщо ви думаєте, що вони цього не будуть робити, то ви дуже помиляєтесь. Таких випадків вже було сотні, а можливо й тисячі. Просто про це мало хто розказує, і більше того, це абсолютно ніхто не розслідує. Ну а зараз це взагалі хочуть зробити на законному рівні. Отож, тепер поліцаям не треба буде напрягатися, хапати там людей на вулиці, ганятися за кимось. Вони почнуть викрадати людей прямо з дому. Ну ось приблизно так українська влада продовжує будувати європейську демократичну Україну.